Це рубрика "Де самий кращий лут в PUBG MOBILE". І в цьому відео ми перевіримо лут в таких локаціях, як erstate, lupin felt та rosen farm. Ну що, давайте подивимося лут на першій локації. По обвісам у нас тут просто ідеально. По прицілам теж непогано. По аптечкам нормально. По зброї тут теж добре. По екіпіровці тут все добре. По гранаткам тут маловато. І також я тут знайшов улучшалку для МКшки. І також 22 жетони. Ну добре, давайте перейдемо до наступної локації Люпенфельд. Ну а це невеличкий таймлапс, як я лутаю дану локацію. Ну що, дивимося лут на даній локації. По обвісам у нас тут все нормально. По прицілам поганенько. По аптечкам, в принципі, нормально. По зброї тут все ідеально. По екіпіровці тут нормально. І я ж тут знайшов дві улучшалки. І також тут в нас 47 жетонів. Це дуже багато. Ну, а це таймлапсик я лутаю останню локацію на сьогодні. Ну що, дивимося лут на останній локації. По прицілам у нас тут непогано. По обвісам у нас тут просто ідеально. По аптечкам непогано. По зброї тут добре. По екіпіровці тут у нас дуже добре. По гранаткам тут нормально. І я ще тут знайшов 15 жетонів. Ну що ж, ось таке відео. Я надію, що воно тобі сподобається. Ти поставиш лайк, підпишешся на канал. І зустрінемося в наступному відео. Бувайте!